Так, виявилося, що Батяр мене водив кругом, бо йому треба було, щоб відкрив я шафу. Правильно чи ні? Що, щось тут є для тебе? Ти впевнений? Це ти хотів? Та? Ти хотів корм? Ти їсти хочеш? О, заговорив. Ти їсти будеш? Туди класти. Тонче ти мене водив? Та вже жрать давайте. Зараз буду давав. Зараз подивимося, чи в тебе тут немає запасів інших. О, в тебе ще тут є запаси. Відкриття. Ой, ставте батярчику такому голодному вподобайку. А то мене тут водить по всій хаті, не розумію, що він хотів від мене. Та тихо ти. Так, того тобі поки досить. Далі, якщо будеш ще їсти хотів, то дамо. А ви ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Який довольний.